Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзяки, але гірчиця, да? Гірчиця бомба, я вам скажу. Ну, вона лише оцей кусочок такий, тому що тут поливалися рослини і вона хапнула вологи. Як ви бачите, коли такий вчасно, як би сказати, досталь вологи, вона виростає доволі, доволі сильно. Це було на цю ділянку висіяно з нормою 6 кг на гектар. 5 чи 6, от точно не пам'ятаю. Ну дивіться, яка вона. І встану так є, непогана. А тут вона не дуже. Не дуже, тому що сіялась і після того була засуха. Засушило її дуже сильно. Ще й тут горіх так її сюди приглушив трішки сонечка. Там вона краща трішки. Липухатіша, але все рівно рідка. Вона вже сходила собі так, якби сама по собі. Дощики пішли, але оце вже яке насіння не проросло, воно переросло вже під час дощу. Значить, завдання яке? Завдання його передискувати перед оранкою. Можна було б і зорати. Напишіть, до речі, свою думку. Я склонявся би до того, щоб її одразу зорати та і все. Але хочеться ще якось її подрібничити, так рівномірно більш-менш розподілити. І вчіплені були диски. Вчіплені диски, скільки тут часу займе? Небагато. Небагато часу займе, її передискую і зорем. І зорем. Тобто такий план дій на сьогодні. Передискувати цю гірчицю. Поїхали.
Що ж, друзі, так як бачите, непогано. Основну задачу воно зробило, воно його положило, трішки перемняло, як би сказати. І тепер на резину буде на тракторові легше, тому що не буде цієї пробуксовки такої, не буде і стиратися резина. А зараз подивіться на вартість її, то там ух, такий кешбек виходить, що торба. Коротке відео таке, обіцяв, що буду дискувати, обіцяв, що вам покажу. Показав. Трішки, трішки, як би сказати, з цією гірчицею, ну так вийшло. Підвела погода. Підвела погода, так то все було нормально. Допоможе вона щось чи не допоможе? Ну, якщо це бадилля зелене є, то я думаю, ефект якийсь вона дасть. Мінімальний, але дасть. Що буде далі, побачимо, будемо орати. Будемо орати. З дисковою бороною на цей рік вже ставимо. Ой, ще кукурудза, да? Ще кукурудза, я забув, ще гектар кукурудзи потрібно буде, можливо, передисковувати, якщо воно там екстра. Ну, дивлячись, що вона невисока, можливо, і зразу і плугом піде. Будемо бачити, поживемо, як би сказати, побачити. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!